Чи вистачає українцям заробітку, принаймні на найнеобхідніше? І, власне, скільки українці здатні заробляти? Статистика твердить, що найкрутіші на теренах жовто-синіх нині пілоти, натомість вчителі, медики та листоноші фактично жебракують. Розмов про гроші багато, але щоби у цифрах відверто і головне зрозуміло, хто і скільки нині коштує в Україні, такого ще не було. Буде просто зараз. Дивіться.
Вони відкривають Ейнштейнів та Ньютонів. Нинішні мільярдери саме з ними виводили перші літери. Колись професія педагога була чи не найпопулярнішою, нині вона не у шані.
Заробітна плата в мене менше двох тисяч.
Їхня зарплата стартує від тисячі ста сорока семи гривень. Менше платити в Україні забороняє закон. Так само найдешевше коштує праця лікарів та листонож.
Одні з найнижчих зарплат у початківців менеджерів з продажу.
Схема «скільки напрацюєш, стільки і отримаєш» діє і у приватному бізнесі. Валерій кожному своєму будівельнику платить дві тисячі шістсот.
Если же человек работает э, также в э, выходные дни, то зарплата может быть увеличиться минимум на одну минимальную заработную плату.
Рейтинг найбільш оплачуваних професій в Україні очолюють пілоти – одинадцять тисяч гривень. Далі – банкіри та страховики. Що вища посада, то привабливіші цифри.
Руководители крупных отделений, у них уровень дохода порядка пятнадцати, двадцати и выше тысяч гривен.
Далі у рейтингу матеріального достатку розташувалися послідовники Цукерберга та Гейтса. Програмісти лише офіційно заробляють понад чотири з половиною тисячі гривень.
четыре десять тысяч долларов в месяц, больше.
Айтішник із досвідом, кажуть, шукачі вчених голів узагалі на вагу золота.
Нещодавно у нас на сайті була вакансія для розробника в українську компанію, де зарплата його становила тридцять шість тисяч гривень на місяць.
Державна статистика не вписує цю галузь у когорту найбільш оплачуваних. Причина у конвертах.
На крупных предприятиях легальная экономика процентов девяносто занимает. В малом сегменте, наоборот, теневая экономика занимает девяносто процентов.
Легально платять переважно у державних установах. Тут виживають за рахунок стажу та бонусів.
Щоб отримати зарплату високу, як для чиновника, приміром, близько семи тисяч гривень, треба мати стаж державної служби понад двадцять п'ять років.
Зарплату з надбавками отримують в Україні і народні обранці.
У місяць десь до двадцяти тисяч гривень.
Заробітку керівників успішних компаній можуть позаздрити і депутати, і перші державні мужі.
Очень квалифицированный топ-менеджер стоит несколько миллионов долларов в год.
Заробляти величезні гроші, навіть у рази більше за середню європейську зарплату дві тисячі євро, в Україні, виявляється, теж можна. Щоправда, вихопити ту рідкісну вакансію із захмарним окладом коштуватиме неймовірних зусиль. Одне з найяскравіших резюме. Чоловік просить за свою роботу сто тисяч доларів. Це місячна зарплата півтисячі учителів. Втім, його таки візьмуть на роботу, якщо спеціалізація рідкісна.
У меня сейчас захотелось купить другой мотоцикл. То есть я вот могу Купить нормальный более-менее мотоцикл, то есть в районе тридцати тысяч долларов.
Микола вакансії у роботодавців не просив. На квартиру у центрі столиці та авто преміум-класу заробив за десять років підприємництва. Педагог Лідія Сергіївна вчителює більш як два десятки років. За цей час їй надбавили чотириста гривень. Євгенія Цвітанська, Ольга Павловська, Світлана Тараканова, Владислав Тульський. Новини два плюс два.